Ця ситуація, перемога Трамп, Трампа та багато інших складових, вони, вони е, таку ситуацію невизначеності, невизначеності, невизначеності спровокували стосовно подальшої військово-політичної підтримки України з боку Сполучених Штатів та стосовно майбутнього «Рамштайну». Проте, ти влучно згадав таке слово, такий термін, як трансформація, трансформування або трансформація досвіду, знань, того, що ми вже маємо впродовж нашої, нашого співробітництва із країнами НАТО, учасників «Рамштайну» і взагалі щодо у, у межах протидії російській агресії. По-перше, який головний такий підсумок? Це, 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 «Рамштайн» – це явище без, безпрецедентне. Останнє щось подібне в міжнародних відносинах було, коли створювалася так звана антисаддамовська коаліція, коаліція проти Саддама Хусейна у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, ще впродовж холодної війни. Так? По-друге, я все ж таки ще вважаю, що це коаліція. Є багато експертів або теоретиків теорії міжнародних відносин, які вважають, що це не є класична ко- коаліція. Я згоден, дійсно, це не є класична коаліція, тому що немає прямого долучення інших країн.
Ну, в сучасному світі багато що вже не є таким класичним, тому що світ інший.
Так. Тому я вважаю, що це коаліція, але вона не асоційована. Тобто не є оформленою як класична якась міжнародна організація або якийсь феномен. Проте, це не означає, що в наступному, наступному році не буде якогось, якоїсь трансформації «Рамштайну» в ще більше е, якесь міжнародне, е, інституалізоване, монументалізоване утворення щодо підтримки України. Е, Наприклад, є вже база так званих угод про безпеку і про оборону. двадцять сім угод Україна підписала із нашими партнерами, які, скоріш за все, вже здатні і готові більш серйозно долучатися до підтримки України. двадцять сім.
Ну, власне, Рамштайн послужив певним фундаментом до того, про що зараз йдуться таємні перемовини, про створення Європейського альянсу на випадок, щодо України, мається на увазі, провідною складовою там є Британія, і тобто готується на базі Рамштайну отакий апгрейджений Рамштайн вже з іншим форматом, але на його підвалинах, бо якби його не було, б нічого не сталося.
Так, так. Угу. Угу. Так. Це четвертий, четвертий підсумок. Тобто, можливе створення якоїсь нової системи євроатлантичної або європейської, європейського об'єднання. По-п'яте, Нам «Рамштайн» надав можливості збільшити нашу геополітичну цінність для американців. Ми вже офіційно у документах Конгресу внесені як геополітичний союзник американців в, в, в Європі. В документах не лише на рівні аналітичних яких записок, але щодо National Security Strategy. Тобто ми вже є в зовнішньополітичній доктрині американців як їх головний союзник у Східній Європі. По шосте, ми є головним партнером НАТО. НАТО, тридцяти, тридцяти двох країн НАТО з точки зору їх захисту східного флангу. По сьоме, ми є вже союзниками чотирьох країн Тихоокеанського регіону – Австралії, Нової Зеландії, Північної, Південної Кореї та Японії.
І на підході Філіппіни.
Так, Австралія і Нова Зеландія – це країни англомовної, англомовного світу, це так звані країни Five Eyes, тобто окремого англомовного військового, військового такого інформаційного об'єднання американців, британців, австралійців, новозеландців та канадців. А Південь, Південна Корея та Японія – це є стратегічні суперники Північної Кореї та Китаю, які є нашими, ну, які наші є, не є партнерами, проте Північна, Південна Корея і Японія є нашими союзниками. Тобто ми збільшили, збільшили військово-політичне співробітництво з цими країнами. І на останнє, що я хотів сказати стосовно підсумків саме Рамштайну, це те, що хто би не був президентом Сполучених Штатів, прем'єр-міністром Великої Британії, Канади, ну це вже <laughs> провокаційне питання, але
Президентом України. Ні, ну то факт, ну то ми ж демократична держава.
що би не, що би, що би не було, вже є усталені зв'язки України із партнерами на рівні горизонтальних відносин.
Поки що.
Тобто я не уявляю ситуацію, наприклад, завтра <laughs> або через там, п'ять місяців, через тиждень, коли хтось скаже, ну все, нібито давайте там домовлятися з Росією, Рамштайн це, це була помилка. Ні, в міжнародних відносинах такого не буває. В міжнародній політиці, в, в світовій політиці, да, в, в міжнародних відносинах такого не буває. Якщо вже такі країни, як Великобританія, як країни скандинавського регіону, Балтії, Канада, долучаються до серйозної підтримки України, це означає щось.
Угу.
Це сигнал нашим ворогам.
І це натяк москалям, що нічого не буде, то, що їм хочеться. Нам головне витримку, і тому що ми бачимо, що санкції діють, Росія шкотильгає, шпортається і робить останні ці, як перед смертю, ці судороги.
Конвульсії.
Та інша справа, що ми не кажемо, що завтра вже Росія розвалиться і ми виграємо, тому що в геополітичному, геостратегічному, історичному контекстах е, цей час е, буде маленьким, але для сучасників він розтягнеться, на жаль, в тому числі з проблемами, і з смертями, і з економікою, і в інших планах. А «Рамштайн» також стане нам не лише військово-політичною допомогою, а там і закладені економічні подальша співпраця на тій базі, і культурна дипломатія, тобто він має більше перспективи, і в якому би форматі він далі не розвивався. Отже, друзі, як ми завжди пам'ятаємо, кожен з нас не лише вірить в нашу перемогу, кожен з нас робить свої внески, свою роботу для того, щоб ця перемога наблизилася, і ми знаємо, що ми обов'язково переможемо. Але, як ми завжди пам'ятаємо, головне після перемоги – не програти Україну самим собі. Дякую, Андрію.
Дякую.